Я дуже дякую, дякую, у нас дуже мало часу. І я дійсно народила, народилася, я дійсно живу більше двадцяти трьох років в Чеській Республіці в Празі, але народилася я на Україні, в селі Підбереж Долинського району, Івано-Франківщина. І я дуже щаслива, що сьогодні я можу розмовляти своєю рідною мовою. З компанією «Кораловий клуб» я познайомилася в грудні місяці дві тисячі дев'ятого року, коли покупець, якого я обслуговувала, була на своїй, вона була початківцем, дистриб'ютором, і вона була на своїй першій знаменитій коловаді. Вона поділилася зі мною своїм результатом. Перевод. Але, вибачаюсь, але мене не дуже е, цей її результат, як кажуть, надихнув, тому що в мене була своя біль. У мене була е, трьохрічна дитина з хронічним захворюванням. Але мене познайомили з такою ж жінкою, з такими маленькими дітьми, дітьми, яка отримала такий результат. І мені розказали, що потрібно робити. За півроку ми забули за цю хворобу, а далі все почалося. Я зрозуміла, що продукт працює. Я відійшла від своїх хронічних хворіб, я забула про е, проблеми із щитовидною залозою. Я відійшла від проблем з позвоночником. Е, сама старша донечка, яка п'ять років не могла завагітніти, родила здорового хлопчика. На даний час у неї троє синочків. <laughs> Дякую. Е, матуся, яку я взяла до Праги, тому що підозрювали всякі якісь там хвороби, і мені дійсно не дали в сімдесят років, ще не було і сімдесят, шанс е, далі жити. Зараз їй сімдесят сім, і я дякую Богу, що вона жива. І дякую Кораловому клубу, і дякую цій концепції здоров'я. І ви знаєте, в той час вже не можна було мовчати. Ви просто не можете мовчати, ви ділитесь цими результатами. І я не вміла з інтернетом працювати, але завжди, коли ми не вміємо, біля нас є хтось, хто вміє. І я попросила саму молодшу донечку показати мені, як створити YouTube канал і як з ним працювати. І я почала давати відео, відео про продукти, відео результати людей, якими я почала працювати. Тобто, коли я спілкуюся з людиною, я стараюсь почути її біль. І тоді відсилаю їй результат свій чи когось іншого. Де я брала ці результати? Як працює моя команда? Моїм YouTube каналом спочатку я його зробила в чеській мові у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я зробила другий YouTube канал на російській мові. Я вже вміла сама. Буквально минулого року я почала розвивати свій український YouTube канал, і я дуже мрію навчитися на англійській мові і зробити собі такий <laughs> YouTube канал. Це дійсно працює. Можливо, у когось виникло питання, де брати ці результати. Це результати із наших, з наших шкіл по здоров'ю. Це результати, якими я завжди працюю, які я беру з нашого любимого максимуму, дякуючи Галині Петрівні Шелег, які в нас проходять. І це результати людей з ось таких міроприємств. Не втрачайте часу, кожного перериву. Ви бачили, коли е, Наталя Голоднова Хто прийшов на результат? До любої людини підійдіть і скажіть, а який ви отримали результат? І зніміть на камеру. Не забудьте спитати, чи людина дозволяє вам ділитися тільки в закритій групі, чи можна її виставити в інтернет. І я хочу вам сказати, не чекайте своїх результатів. Тому що я колись так робила. А ви діліться, діліться результатами людей, які ви сьогодні почули. Дайте можливість іншим, які ще не знають, що існує така концепція здоров'я. Несіть цю інформацію в мир. Дайте можливість людям розпускати свої бутони і процвітати точно так, як я зараз у свої п'ятдесят п'ять років. Я вас люблю!
Александра Найманова. Вы видите, сколько у них у всех энергии, драйва, всем там за сколько-то лет, они вообще такие молодцы. Друзья мои, вам полезен